Доброго ранку, дорогі діти! Сьогодні ми продовжуємо мандрівку в країну цифр. І почнемо ми з математичного матеріалу. Викладіть перед собою, будь ласка, два кружечки. Так, і покажіть на числовому віялі або на пальчиках цифру два. Дійсно, цифра два має такі елементи. А тепер візьміть один кружечок в одну руку, а другий кружечок в другу руку. Як утворюється число два? два, діти, це один і один. А разом вони утворюють число два. І так, до двох кружечків покладіть один квадратик. два плюс один утворюється наступне число, число три. Сьогодні ми з вами будемо говорити про число три, яке на письмі позначається цифрою три. І так, починаємо нашу роботу. Подивіться уважно на екран, що зображено на кожному малюнку. Дійсно, на першому малюнку ми бачимо годинник, і маленька стрілочка вказує нам на час. На годиннику, діти, рівно три години. На наступному малюнку ми бачимо вазу, в якій стоїть три гарні квіточки. Так, ці квітки називаються тюльпани. Далі ми бачимо геометричну фігуру, яка називається, підкажіть мені, трикутник, абсолютно правильно. Наступне ми бачимо руку, яка показує нам три пальчики. І завершує наш малюнковий такий хід – це графічна цифра три. Графічна цифра три складається з двох півовалів та язичка посередині. Зверніть увагу, верхній півовал трошки менший за розмірами, ніж нижній півовал. Подивіться, будь ласка, на екран. Скільки кілець ви бачите у піраміді? Так, всього три. Скільки було кілець спочатку? Зелене і червоне. Два. А як же утворилося число три? До двох додати один. Отже, діти, три – це два і один. Попрацюємо трошки в зошиті. Подивіться на малюнок і скажіть, скільки кеглів на малюнку?
Ну, звичайно, ми бачимо на малюнку три кеглі. Обведіть цифру, яка позначає кількість кеглів. Три кеглі позначається цифрою три. А справа намалюйте, будь ласка, три м'ячики. Поки ви малюєте, ми пригадаємо. М'яч має форму. Якщо об'ємно, то це куля, а якщо плоско, то це круг. Ось такі яскраві три м'ячі з'явилися на моєму малюнку. Зараз час відпочити. Стали біля свого робочого місця. Руки вгору, руки вниз. Ти сусіду посміхнись. Руки в боки. І зроби чотири скоки. Один, два, три, чотири. Руки вгору, руки вниз. Ти швиденько хочеш працюй. Чого на малюнку є по три? Так, дивимося, що у нас на малюнку три банани, ще три груші, три абрикоси. Так, скажіть, будь ласка, який фрукт найкорисніший? Не можна так сказати. А чому? Тому що кожен фрукт корисний по-своєму. Хтось любить один фрукт, хтось інший, але це не значить, що один більш корисний або менш корисний. Їх всі треба вживати в правильній кількості. А зараз ми з вами потренуємо навичку графічного зображення цифри три. Я нагадую вам, що цифра три складається з таких елементів. Верхній півовал, нижній півовал. Причому нижній півовал буде трошки більший за розміром, ніж верхній. Отже, зошит свій я відкриваю, навкоси його кладу, олівчик правильно тримаю, цифру правильно веду. Цифру три починаємо писати трошки внизу. Заокруглюємо верхній півовал, язичок і нижній півовал. Що у нас виходить з вами? Далі пропустили одну клітинку і знову кажемо раз і два. І. Ще одну клітинку. Раз і два. Так, ви молодці. Переходимо. Знайшли цифру, яка вийшла найкраще, і намалювали їй корону. Подивіться, будь ласка, на потяг. Якого кольору третій вагон? Так, синього кольору. Подивіться на другий вагон. Другий вагон поруч із собою має два сусідні вагони. Діти, вагони або цифри, які стоять поруч, називаються сусідами, так як у вас в квартирі або в будинку. Так от, цифра один і три є сусідами числа два. Вони живуть поруч.
Так, а ще сьогодні ми дізнаємось, що число один є попереднім до числа два. Попереднім від слова попереду стоїть. А число три є наступним до числа два. Так. Попрацюємо в зошиті. Розфарбуйте третю зліва фігуру в кожному рядку геометричних фігур. Дивіться, який фокус, що з одного боку третя, що з другого буде в одному і тому ж місці. Оберіть олівець улюбленого кольору і охайно і красиво зафарбуйте геометричну фігуру. А тепер зафарбуйте третю зліва фігуру круг. А зараз пограємо в гру. Вставте пропущені числа. Дітки, один, три. Яке число загубилось? Ну, звичайно, це число два. А сусідами числа два є число один і число три. Ну, дійсно, це число один. Будьте уважні. Яке число загубилось? Число три. І ми його повертаємо на місце. Подивіться, будь ласка, на екран і скажіть, скільки трикутників ви бачите на малюнку. Так, я також бачу на малюнку три трикутники. Добре, пригадаємо матеріал попереднього уроку. Для цього вам потрібно взяти в руку олівець червоного кольору, зеленого кольору та жовтого кольору. Що це за кольори такі магічні? Нічого вам не нагадує? Дійсно, це кольори світлофора. Жовтий колір підготовчий, так? Зелений можемо йти, а червоний ні в якому разі ми не рухаємось. Подивіться на екран і олівцем червоного, червоного кольору проведіть всі прямі лінії. А я нагадаю, що пряма лінія – це лінія, яка не має ні початку, ні кінця. Перевіряємо. Так, у мене їх дві. Візьміть олівець зеленого кольору. Зеленим кольором ми позначимо лінію, яка називається відрізок. Від слова «відрізали». Від лінії відрізали. Відрізок – це пряма з обох боків, обмежена точками. Перевіряємо дійсно. І жовтим кольором ми зобразимо промені. Промені, як у сонечка, які мають одну точку і пряма, які з них виходить.
Так, ви гарно попрацювали на уроці. Я вам дякую за роботу. Прошу вас оцінити, наскільки для вас було на уроці легко працювати. Якщо все було легко, поставте лайк. Якщо у вас були складнощі, треба ще дещо доробити, дайте п'ять. А якщо було дуже складно на уроці, то покажіть їжачка колючого, який дуже і дуже сумний. Я вам дякую за роботу. До зустрічі!